Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. І в сьогоднішньому випуску ми говоритимемо про Голокост на Закарпатті. Загалом євреї і Закарпаття, вочевидь, не дуже досліджена або чи не найменш, може, досліджена тема загалом в історії східноєвропейського єврейства з одного боку, а в контексті українському, на це можуть дати відповідь фахівці, і сьогодні ми спробуємо від одного із них, власне, про це довідатися, наскільки ця тема досліджена, що ми про неї знаємо і як, власне, пам'ятаємо, і в тому числі цю сторінку нашої історії. Юрій Славік, історик, кандидат історичних наук, дослідник історії Голокосту на Закарпатті, буде сьогодні моїм співрозмовником. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, коли ми говоримо про Закарпаття і історію мешкання, життя євреїв на Закарпатті, наскільки ця тема має певний вже корпус досліджень, на який можна спиратися? Чи ви і, можливо, ще не такі численні колеги на Закарпатті лише починають опрацьовувати цю тему і, по суті, такого, великого дослідницького доробку ми поки що не маємо?
Ви все вірно зауважили. На жаль, тема євреїв Закарпаття і взагалі історії громади єврейської на Закарпатті дуже мало досліджена, і особливо, і в тому числі і тема Голокосту безпосередньо, одна з найтрагічніших подій, яка відбулася у нас на Закарпатті, в принципі, майже і за всю його історію. Це і з історії, зокрема, ХХ століття, адже Голокост призвів до найбільших демографічних втрат населення нашого регіону в роки Другої світової війни. Зникла колись дуже потужна, колись дуже впливова і громада, яка відображалася в різних сферах, і в економічній, і в мистецькій, і в культурній, там, і в господарській, і так далі. Радикально змінилися наші міста, ключовим суб'єктом яких були, власне, єврейські громади. Одним словом, ця тема на сьогодні, на жаль, з певних причин вона є мало дослідженою. Не в останню чергу це через радянську політику історичної пам'яті, коли взагалі втрати в роки Другої світової війни, і це не стосується тільки Закарпаття, але й в цілому такий загальносоюзного такого масштабу, вважали, окремо не виділяли жертв саме євреїв. Тобто було загально якби втрати радянських громадян там роки Другої світової війни, і окремо темі саме Голокосту не приділялося практично жодної уваги. Тільки вже з 90-х років на теренах колишнього Радянського Союзу починається розвиватися ця тема і її окультуватися в науковій, публіцистичній сфері. Взагалі вона з'являється в інформаційному просторі. Ну, але з наукової точки зору вона є поки що ще слабо досліджена. Ну, це що стосується такої історіографії української або пострадянської історіографії. Більш детально, хоч і не численних дослідженнях, але знаходило своє відображення на Заході, адже потрібно розуміти, що багато євреїв, які пережили Голокост, вони згодом поселилися в Сполучених Штатах Америки, в новоствореній державі Ізраїль. Ну і, звичайно, історики тих країн, вони займалися історією Центральної Європи, в тому числі Закарпаття, і збираючи свідчення тих Holocaust survivors, як кажуть, тих, хто пережили Голокост. Ну і, але через брак джерел архівних і так далі, які були на теренах Радянського Союзу, ця тема була не до кінця, скажімо так, відображена. Тому сьогодні всі можливості для цього є, і ця тема, вона набуває свого розвитку. Є дослідження американського дослідника Раса Сігала, який розглянув історію євреїв з 1918 по 45 рік, в тому числі історію Голокосту на Закарпатті. Є дослідження Єшуа Еліника, ізраїльського дослідника, який ширший контекст взяв з 1848 по 1948 рік історії єврейської громади. Але це такі нечисленні, на жаль, поки що випадки, і ця тема має дуже великий потенціал для її подальшого розвитку.
Тобто швидше це поки що такі штрихи, так, до історії, ніж потужні такі фундаментальні дослідження. Ви автор книжки «Шлях до Аушвіцу. Голокост на Закарпатті». Я так розумію, що це ваша монографія і, власне, дослідження дисертаційне, так, кандидатське.
Не зовсім. <clears throat> Вона є частиною мого дисертаційного дослідження. В цілому в мене воно звучало як репресивна політика Угорщини Закарпаття в роки Другої світової війни. Так, 38-44 рік. І в цьому контексті я окремо розглядав питання антисемітської політики в роки Другої світової війни на теренах Угорщини, ну, в складі якого було і сучасне Закарпаття, і тему Голокосту. Так, і я був вже після захисту кандидатської дисертації, я саме частину своєї дисертації почав розвивати далі і йшов у, власне, цю книжку.
І це вже перетворилося в окреме дослідження.
Так.
Окреме дослідження, але воно не вичерпне, я скажу відверто, воно не вичерпне, я подалі займаюся цією тематикою. Ну, як то кажуть, жодне дослідження, воно не є таким, який не може розвиватися і далі, да, що можна вважати його завершеним.
Остаточно завершеним. Ви розглядаєте час, власне, не з початку Другої світової війни, а от частина ваших колег-істориків кажуть, що Друга світова для України почалася раніше, ніж, в принципі, Друга світова, з березня 39-го року, так, із окупації Закарпаття та Карпатської України, тоді окупації Угорщиною.
Так, Карпатської України.
А чи є якась статистика? В принципі, в час чехословацький відбувалися і переписи, і такі досить сумлінні, там ще навіть, здається, за 21 рік аж є, які стосуються і національності, і релігії, і так далі. Тобто, чи оперуєте ви зараз, науковці, хоч якимись цифрами, скільки євреїв мешкало на Закарпатті станом там на 38-й рік, 39-й?
Так, безперечно, чехословацька доба нам залишила декілька детальних описів, які вже описів населення Підкарпатської Русі, яка майже повністю співпадала з територією сучасної Закарпатської області, і по окремих округах, населених пунктах і так далі. І що цікаво, в цих переписах, на відміну від австро-угорських переписів, не вказувалося, точніше, вже вказувалася графа якби національність, приналежність, так, на відміну від австро-угорських, де тільки по мовному і віросповіданню можна було класифікувати населення. Ну, воно, австро-угорські переписи не є більш точними, так, не є такими точними, як чехословацькі, ну, якщо ми хочемо розуміти по національності, які проживали тут на Закарпатті, бо дуже багато, наприклад, євреїв в австро-угорський час, вони мову свого спілкування обирали угорську, так, відповідно, ну, якби дехто ідиш, дехто угорську, і тут трошки можна виріватися. Але от по іудейському віросповіданню можна було хіба що приблизно зрозуміти, скільки євреїв жило. Останній перепис передвоєнний, який чехословацької доби, це 1930 рік, тобто такий більш ґрунтовний перепис, і, до речі, у нас вже навіть опубліковано україномовний варіант цього перепису. Ось, і там фіксується, що приблизно десь 12-13% жителів регіону це складала єврейська громада в окремих містах, так як в Мукачеві, 43% населення складали євреї з населення міста, так, тобто майже кожен другий в Мукачеві був євреєм. Ось, а в цілому громада налічувала близько 90 тисяч. Так, і чоловік, і це була, по суті, після русинів, як вказується в переписі населення, після угорців, третя найбільш потужна по кількості громада регіону. Ну, а я по впливу в господарській сфері, по впливу такій в культурній сфері, в релігійній, ну, я би сказав, навіть одна із перших.
39-й рік, власне, окупація Карпатської України Угорщиною став переломним, у тому числі у, ну, даруйте за цей термін, але він уживаний, зрозумілий, у єврейському питанні.
Ну, безперечно, бо чехословацька доба, все ж таки це доба, ну, більшість тих, хто пережили Голокост, у своїх спогадах відзначають в порівнянні чехословацьку добу як добу, де не панувало антисемітизму на державному рівні, навіть на побутовому рівні. Хоча, знову ж таки, це більш романтизований образ, антисемітизм завжди був, просто масштаби його проявлялися в меншій і більшій мірі в залежності від обставин, ну і, відповідно, державної політики. Чехословацька влада не культивувала антисемітизм на такому інформаційному просторі і так далі, як у них зовсім був інший підхід в політиці і толерантний до національностей. Ну і цим, до речі, Чехословацька республіка вирізнялася від своїх сусідів, де панували вже тоталітарні, авторитарні режими і так далі. Так, і, в принципі, єврейська громада нашого регіону із цієї Чехословаччини, вона жила в досить таких благоприятних умовах, я би так сказав. Радикально все змінюється з 38-39 років, коли регіон за рішенням Віденського арбітражу, згодом окупації Карпатської України березня 39-го року, входить до складу Угорщини. На той час вже в Угорщині панували один антисемітський закон, другий вже проект його був на розгляді парламенту, який передбачав багато обмежень в участі євреїв там в господарській сфері, в державному управлінні і так далі. Тобто вже державний антисемітизм був. І це, звичайно, відобразилося вже на стилі житті громади, на її можливостях, ну і плюс інформаційному просторі починає культивуватися певні антисемітські закиди і так далі, які на той час, в принципі, поширені були по всій Європі, адже в Європі виростав захоплення серед як і політиків, так і простих людей, захопленням Німеччиною, захопленням нацистськими ідеями, ну і, звичайно, в єврейському питанні, як одне з ключових нацистської ідеології, ну, теж знаходило відображення, так? Тому навіть з перших днів вже от в спогадах фіксується, як з перших днів, навіть коли входили угорська армія, ну, відбувалися такі невеличкі побиття там євреїв, там смикання за там пейси. Ну, це я так дослівно відображаю те, як згадували люди. Ну і з часом воно відображалося вже в таких мало інші прояви, десь і масштабніші прояви. Хоча потрібно відмітити, що вже навіть в роки Другої світової війни, мабуть, єдине Закарпаття – це один з небагатьох регіонів, який не мав єврейських погромів. Насправді вдалося зберегти от якусь таку певний баланс. Цей, безперечно, антисемітизм був, але до масових погромів якихось такої як масової антагонії між єврейським і неєврейським населенням так і не доходило.
Отже, починається Друга світова війна. До речі, чи мобілізують євреїв в угорське військо тодішніх підкарпатських русинів та або закарпатців, як ми зараз можемо сказати, дуже багато воювало в угорській армії і загинуло в тому числі от на Вороніжчині, так, аж туди до Сталінграда, мабуть, вони були дійшли, і дуже багато закарпатців загинули в тих операціях. Чи мобілізували євреїв?
Тут потрібно відзначити, що Закарпаття в роки Другої світової війни і його політичний статус трошки відрізнявся від решти території України, яка була окупована нацистською Німеччиною. По суті, Закарпаття було складовою частиною Угорського королівства, і на нього, відповідно, поширювалися всі можливості законодавчі на цю територію. Ну і, відповідно, закарпатці були громадянами Угорщини, тобто повноправними громадянами Угорщини, ну, скажімо так, майже повноправними, адже єдине, що не поширювалося, це виборче право. Тобто жодного виборів так і не було здійснено, ну а до Другої світової війни Угорщина зберігала, хоч була монархія, але зберігала парламентаризм. Тобто єдине, що не було, це виборів. Але в цілому закарпатці, як пересічні громадяни Угорщини, звичайно, мобілізувалися до складу угорської армії, як ви вірно зауважили, воювали в її складі на Східному фронті, доходячи навіть до Сталінграду, так, де Друга угорська армія потерпіла дуже великих людських втрат. В перші роки, з 39 чи 40 рік, до угорської армії мобілізовувалися євреї, так, які не всі євреї отримали угорське громадянство, там був певні саме для євреїв певні умови, для тих, хто приїхав там в часи Чехословаччини або не міг підтвердити своє проживання або своїх предків в австро-угорський час. Тут були нюанси, які згодом негативно вплинули на єврейську громаду регіону, яка постраждала в 1941 році за рахунок першої хвилі депортації, про що я ще згадаю. От, але 39-40 рік ті євреї, які підтвердили свою, якби, ну, корінність в регіоні, так, корінні жителі, там, які, або які тут жили вже здавна, то вони отримали громадське громадянство і були мобілізовані до армії. Навіть в першому 39-му році, ще перший рік, вони навіть служили у звичайних збройних, ну, формуваннях, але після 40-го року роль євреїв в угорській армії дещо видозмінюється, їх призивають тільки до трудових батальйонів, трудових загонів, які були допоміжними при угорській армії, ну і виконували там інженерні там роботи, копали окопи, тобто якісь будівельні роботи і так далі. Так, тобто і от єврейські трудові батальйони найбільше, до речі, постраждали, бо часто їх використовували на Східному фронті для, наприклад, розмінування полів, пускаючи просто на мінне поле євреїв, і такі випадки були, або в важких умовах вони перебували, ну, і так далі. Тобто їх призивали, а і до 44-го року така практика існувала, але якби там потрібно відзначити, що навіть в 44-му році ті І закарпатські євреї, та й не тільки закарпатські, які були в трудових батальйонах станом на 44-й рік, вони якраз уникнули знищення в Аушвіцу. Тобто вони були розкидані по різній території Угорщини, так, при угорській армії. Вони жили в нелегких умовах, але завдяки цьому вони убереглися від депортації, на відміну від своїх сімей, які залишилися на місцях, ну і таким чином не уникли, ну, скажімо так, залишилися живими.
Що таке, ви вже вжили кілька разів цей термін, що таке депортація 1941 року?
Ми знаємо найбільше про трагічні події 1944 року на Закарпатті. От про що, в принципі, в більшій мірі йде в моїй книжці. Це депортація 44-го року весною місяці, коли вже в Угорщину йшли німецькі війська. Ну і, зокрема, процесом депортації керував по всій території Угорщини Адольф Айхман. І Закарпаття була депортаційна зона номер 1, і в квітень-травень 44-го року було створене гетто, а травень-червень було 86 тисяч євреїв депортовано з нашого регіону всі до Аушвіцу. Ну, тільки кожен десятий пережив, власне, цю депортацію. Проте часто, ну, це відома інформація, але про неї не так часто згадують, те, що перша хвиля депортації, досить така масова, була в 1941 році, коли почалася німецько-радянська війна. 28 червня в цю війну вступає і Угорщина. Ну і коли окуповується Західна Україна, угорський генштаб запропонував депортацію, скажімо так, людей, які не могли підтвердити угорське громадянство. Це було спрямовано саме проти єврейської громади, а ця акція в основному реалізовувалася на теренах регіону, і протягом серпня місяця було депортовано близько 16-18 тисяч євреїв через Коломию до Кам'янець-Подільського. І більшість із них там були розстріляні. В Кам'янці-Подільському, це, до речі, один з перших масових проявів розстрільного голокосту на території окупованої України, що ще за місяць до Бабиного Яру, так, який є відомим місцем Голокосту на Україні. Ось, і основна частина євреїв, які там були розстріляні, це саме євреї із Закарпаття. Деякі на Мараморощині, наприклад, територія сучасної Хустщини, Міжгірщини, вже в 41-му році громади були, майже єврейські громади, деякі майже повністю припинили своє існування. Я вам більше навіть скажу, Закарпаття, на відміну від території і решти території України, де були таке поняття, як розстрільний голокост або голокост крізь кулі, тобто місця різні, місця масових розстрілів, то в Закарпатті таких місць не було, але в 41-му році саме Дві громади села Присліп і село Торун Міжгірського району на перевалі були розстріляні. Правда, сьогодні не зрозуміло, чи це було розстріляно німецькими прикордонниками, або німецька сторона розстріляла, бо це кордон якраз був між зоною німецької окупації і угорської сторони Закарпаття. Але навіть і, знову ж таки, в 41-му році були розстріляні дві громади, ну не повністю, але дві єврейські громади окремих сіл. Тобто 41-й це була перша така хвиля масова, але наймасовіше це все-таки був 44-й рік.
44-й. Це була операція, яка тривала, ну, не аж так багато часу, так?
Так, якщо в цілому підрахувати з моменту створення гетто і до відправлення останнього ешелона з території Закарпаття, ешелона залізнодорожнього напрямку на Аушвіц, це 52 дні. Це дуже короткотривалий час. Ось, і 16 квітня 1944 року створенням першого гетто в Мукачеві. Сьогодні це є День пам'яті Голокосту на території Угорщини. Ну, в плані в роки Другої світової війни, тобто цей день в Угорщині відзначають День пам'яті Голокосту 16 квітня, бо саме із Закарпаття почалася та депортаційна акція створення гетто, згодом депортації, оскільки ми були найближче до, скажімо так, до фронту, так, і відповідно зі сходу починалося виселення євреїв. Ось, і буквально це стало можливим через те, що з березня 44-го року в Угорщину війшли німецькі війська. Тут треба розуміти, що Угорщина, незважаючи на свою державницьку антисемітську політику, яка в той час панувала, але регент Міклош Горті, консервативна частина угорського політикума, вона противилася, скажімо так, спробам Гітлера, щоби депортувати до фізичного знищення євреїв, на що наполягав Гітлер. Вони передбачали, ця політика їхнього обмеження єврейської діяльності і так далі, але не передбачала фізичного знищення. Ну, проте в березні 44-го року, коли німці окупували Угорщину, ну, відповідно, вони взяли в свої руки і реалізацію єврейського питання, так, і яке було визначено ж після 42-го року у Ганзеї, тобто остаточне вирішення єврейського питання. Ну і треба було це робити швидко, оскільки війна вже йшла, ну, такого в протилежну сторону, але тому німці це вже зреалізували досить швидко. І не тільки німці, але треба зважати, що і місцева влада тому також сприяла, на жаль.
Скільки людей загинуло, і чи всі вони всіх повезли власне, етапували в Аушвіц, чи були ще інші табори?
Якщо ми говоримо про 44-й рік, то всі ешелони Закарпаття йшли до міста Кошице, а з Кошиць угорські жандарми передавали їх німецьким конвоїрам, і всі йшли до табору Аушвіц поблизу містечка Освенцим. Тобто більшість були депортовані до Аушвіцу. У Аушвіці, щоправда, відбувався розподіл.
Тобто фізично здатних і молодих людей відправляли на певні роботи, так, спочатку в Аушвіцу і в інші табори в тому числі. Так, а більшу частину це жінки, це діти, старші люди, ну, фізично обмежені люди і так далі. Їх відразу, ну, будемо говорити так, як відразу етапували до газових камер. Ну і було от, більшість людей, на жаль, не пережило власне ці події. Ось. Але всі були етаповані саме, ну, відправлені, депортовані до Аушвіцу.
Пане Юрію, чи відомо, скільки було вбито, скільки загинуло закарпатських євреїв за час Другої світової війни, зокрема?
Так, ну, навіть надзвичайна комісія, яка була створена в радянський час, ось в вже повоєнний час, яка розслідувала злочини, які були реалізовані в роки Другої світової війни. В кожному області була своя створена комісія, на Закарпатті було близько 100 тисяч євреїв, але це знову ж таки це за депортації 41-го року, якщо включати із депортації 44-го року. Тобто близько 115-тисячна громада була і 104 тисячі приблизно було втрат протягом Другої світової війни у єврейській громаді. Тобто практично тільки кожен десятий пережив Голокост від, ну, скажімо так, від тих, хто переживав в Закарпатті перед Другою світовою війною.
Пане Юрію, мусимо завершувати сьогоднішню розмову. Я думаю, що вона обов'язково продовжиться ще, зокрема, в контексті пам'яті і теперішньої пам'яті про євреїв Закарпаття, про місця пам'яті, так, власне, в тому числі про фольклор, тому що, напевно, є багато речей, в яких ця пам'ять залишилася, але її треба підтримувати і відроджувати, інакше за якийсь дуже короткий час вона взагалі може зникнути. Я нагадую нашим слухачам, що з нами сьогодні розмовляв кандидат історичних наук, автор книжки «Шлях до Аушвіцу. Голокост на Закарпатті» пан Юрій Славік. І це була програма «Зустріч». Цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.